Всім привіт! Цей конкурс на честь початку навчального року, хоча й трохи запізнилася. Що треба, щоб прийняти участь? Зробити арт чи позінг мого скіна, можна і на папері, потім відео у ютубі з фоткою. Також можна зняти відео, оцінюючи мій канал по назві, відео, опису так далі. Якщо ви хочете зробити щось інше, то не соромтеся писати в коментарях, та я скажу, чи підійде ваш варіант чи ні. У вас буде три призи на вибір: двадцять робоксів, піар вашого каналу, чи пограю з вами у гру в Роблоксі, ем, також може бути колаб, там вже можна вибрати. Або щось інше, якщо у вас є ідеї. Так я завжди це говорю. Спочатку перше місце вибирає свій приз, потім друге, потім що лишається третьому. Підписка не обов'язково, бо я знаю, що після таких конкурсів всі будуть відписуватись, а мене відписочки якось не дуже радують. А результати плануються в мене на плюс-мінус десяте вересня, але це залежить від того, чи ви будете приймати участь, чи не будете. Якщо не будете, то до побачення з цим конкурсом. Ваші роботи відео бажано скидати під цей звук. Дякую за увагу, всім удачі! До речі, я забула сказати, що якщо ви приймаєте участь у конкурсі, то, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я знала, скільки вас.